Доброго дня! До вашої уваги велика кухня в приватному будинку. Ось так вона виглядає. По порядку тут у нас пенал, нижній у нас ящик видвижний, всі направляючі у нас скритого монтажа. Тут у нас е, дверка на тіпоні і полки. Тут ми маємо полички, тут у нас підсвітка в ручки. Верхні фасади кругом е, ручка профіль з підсвіткою. Верхні секції всі на тіпонах. Кухня висока, майже там майже три метри. У нас тут така консольна витяжка, над нею також ось така секція, короб для гофри витяжної. Ось так все красиво сховано. Тут у нас кутова секція, ось така велика. Можете бачити. Петлі у нас блюм, всі з доводкою. Тут теж у нас тіпон. Там можемо бачити короб витяжної гофри пішов. Тут у нас сушка для посуду з нержавіючої сталі, штампована. Тут у нас полиці. І зверху теж у нас полиці кругом. Ось тут у нас невеликий бойлер резервний, так сказати. Тепер, що ми маємо внизу? Зліва ось такі видвижні великі ящики. Внизу також два великих ящики. Справа від них посудомийка чотириста п'ятдесят Siemens, ось така. І кутова секція мийки. Тут ми сховали ще фільтр для води і, і, і подрібнювач битових відходів. Ось такий. Тут у нас просто полиці. Тут у нас два блоки з ящиками. Ось такий один верхній з, для столових приборів.
Середній відкривається знизу, нижній теж з, з, з нижньої ручки ось так. Ось так це все виглядає. І ще ось цей верхній. Він розділений на дві частини для зручності. Стільниця у нас H P L. Все підібрали. Стінова панель також H P L. Ось така от кухня, ось таку ми кухню маємо. І ще ось такий ось острів у нас получився. Тут у нас просто полиці, ось такі великі, для якихось габаритних е, речей. І ось тут теж дві полки великих. Ось тут ми маємо ось такі розетки. В цілому ось така велика кухня у нас вийшла.